В амбулаторії загальної практики сімейної медицини №7,8 комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги №3 Полтавської міськради вакцинують дітей від кору, паротиту і краснухи. Кетчап-кампанія розрахована на дітей, які пропустили вакцинацію за національним календарем щеплень. Заразитися цими трьома інфекціями можна при контакті з хворим повітряно-крапельним шляхом. За словами завідувачки амбулаторії Марини Корнієнко, всі три захворювання вірусні. Характерні симптоми при захворюванні на кір – висипання, сильний кашель, а також нежить, підвищена температура, спостерігається подразнення очей. При паротиті хворий має подібні симптоми, а краснуха виявляє себе як висип і викликає артрит з підвищенням температури.
Діти, які не отримали щеплення за календарем, а в Україні вона проводиться двічі. Перше щеплення проводиться в 12 місяців, друге щеплення проводиться в 6 років. Цього повинно бути достатньо для стійкого імунітету дитини і для того, щоб не розповсюджувалася ця хвороба.
З донькою Катою прийшла до медичного закладу полтавка Анна Безотосна. Говорить, сьогодні донечці виповнилося 6 років, тому одразу вакцинуватися проти кору, краснухи, паротиту.
Ми сьогодні прийшли робити три щеплення перед школою. Нам потрібно було їх зробити саме сьогодні, тому що нам вже потрібно зробити справку в школу. Я з тих мам, що вірить, що щеплення все ж таки допомагають дитині, захищають її саме від цих хвороб.
За словами медиків, щеплення КПК краснуха, кір, паротит є комплексним. Це означає, що при її використанні в організм здорової дитини вводять спеціальну речовину – імунобіологічний препарат, який стимулює роботу імунітету та виробляє захист одночасно від усіх вищезгаданих інфекцій.
Як показала практика, 9 із 10 дітей, які не вакциновані діти, що контактують з хворими, як правило, хворіють. Ці інфекції можна підхватити будь-де. В загальному транспорті, на площадці, в школі, тобто вона є достатньо контагіозною. Спалахи кору є циклічними. В Україні вони спостерігаються частіше всього кожні 4-5 років.
За словами Марини Корнієнко, головною умовою, яка дозволяє виконувати будь-яку вакцинацію, є відсутність захворювань. Тому в день перед походом до лікарні батькам слід оглянути дитину та оцінити її самопочуття.